8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І також дуже-дуже-дуже радий бачити сьогодні у мене в гостях голова IT Асоціації Вінниці пані Дар'я Нишпорська.
Привіт.
Привіт, дуже радий тебе бачити. Дякую, що прийшла, дякую, що завітала. Дякую, що не дивлячись на всі ці, як це правильно сказати, вірусні прояви зовнішнього середовища, все одно ти сьогодні <laughs> ну, щось таке. Ну, погода у нас сьогодні просто шепче, да? Як то кажуть. Сьогодні цікава тема. Ну, по-перше, IT-індустрія завжди дуже цікава. І мені здається, що IT-індустрія більше, як дуже популярна тема, вона все-таки дуже сильно обростає і має дуже багато своїх міфів.
Мгм.
Тобто міфологізація IT-сфери як була раніше, так і відбувається.
Це так, міняються тільки <laughs> стереотипи.
Ну, що, ну, да, щось міняється. Так ось. Розумне зараз таку фразу для себе скажу, сам дивуюся, прочитав, вивчив на пам'ять, чесне слово.
Мгм.
Зниження експорту IT-послуг. Воно відбувається, не відбувається. В когось там зі спікерів я таке чув. Скажи мені, будь ласка, можеш декілька слів сказати про це?
Так, звісно, і ти абсолютно правий, тому що зниження IT-експорту відбувається. Буквально кілька днів назад Нацбанк опублікував нові дані, і в нас за перше півріччя 2023 року експорт, власне, да, експорт IT-послуг знизився на 9,3%, якщо не помиляюся.
Угу. Просадка. Умовно, на 10 будемо говорити, так?
Ну, умовно на 10, так.
Угу.
Це якщо порівнювати з таким же самим півріччям за минулий рік.
Ну, вони завжди порівнюють по півроку. Угу.
Так, і відповідно тут варто наголосити ще також, що IT-експорт в цілому займає близько 43% від загального експорту в Україні. Тобто ми маємо розуміти, що майже половина, так, це експорт IT-послуг. І ну,
Не зерно, не буряки, не, ну, сільгосп.
вони, в принципі, на одній, скажімо так, сходинці, так, але ну, ми живемо в digital еру, так, IT-послуги зараз в тренді, якщо можна так сказати.
Це... Угу. Даринко, скажи мені, будь ласка, от, щоб ми розуміли, що таке IT-експорт, що таке експортний IT-продукт, з чого він складається, хоча б декілька таких тез накидай, що це таке?
Ну, дивись, IT-компанія – це компанія, яка розробляє або програмне забезпечення, або, власне, якийсь свій продукт. Там, да, це мізки по факту.
Мізки, ну це мізки. Угу, це мізки.
Український IT-ринок, він здебільшого орієнтований якраз на західних партнерів. Це Європейський Союз, це Сполучені Штати, це Велика Британія.
Угу.
І, власне, хоч зараз в Україні і почалась така хвиля розвитку Defense Tech, тобто розвитку якихось рішень, які пов'язані з воєнною тематикою, тобто внутрякових, так?
Угу.
Але все одно наш основний замовник – це закордонний ринок. І тут для нас з початку повномасштабного вторгнення, ну, на жаль, є два стопери такі, які змушують компанії навіть відкривати офіси в найближчих країнах, там Польща, Молдова, щоб хоч трошечки більше залучати, власне, інвестиції західних, і щоб було
Угу. На ту територію вже виходить.
Ну так.
Ну, собі, але на тій території так виходить.
Тому що так простіше.
Угу.
Ну, допустимо, я от рядовий замовник, да, хай там буде з Німеччини.
Угу.
Мені важливо, в мене своє інформаційне поле, так, в них не висвітлюється стільки новин, як висвітлюється в Україні. Ну, банально кажучи, ми також не знаємо про все, що відбувається в Німеччині.
Наших новин мається на увазі. Угу. Що робиться в Німеччині, та. Угу.
Вони знають тільки з новин, а в новинах зазвичай тільки найгучніші якісь випадки. Мені, як замовнику, потрібно знати, що команда, з якою я хочу співпрацювати, надійна. Там нікого не мобілізують ось так, і не розпадеться проект, не розпадеться команда, і мій бюджет не полетить кудись у форточку.
Угу. Угу. Команда.
Мені потрібно знати, що якщо у мене виникнуть якісь правки, які потрібно терміново обговорити, якісь бізнес-ідеї, які потрібно терміново обговорити саме в форматі, допустимо, брейншторму, до мене зможуть приїхати і поговорити зі мною особисто.
Угу.
Тобто це не віртуальна картинка якогось там хлопця чи дівчини, які сидять просто в кімнаті. Йому потрібно бачити, що у нас порядок як і всередині, так і ззовні. Ну і, на жаль, для цього потрібно хоча б мати короткострокові, але можливості виїхати за кордон.
Угу.
В нас такі є. Я трохи заспокою, що в нас такі є. Наразі є два таких шляхи, зазвичай, за якими виїжджають, але вони все одно досить ускладнені, бо перший – це якщо компанія їде як представник гуманітарної допомоги, точніше хтось з компанії, на власній автівці, але він їде з конкретним запитом від військової частини чи від гуманітарного фонду, привозить відповідно вантаж, закуповує, і там може десь, якщо в нього є там година стоянки чи там день стоянки, він може поговорити з партнерами.
Угу. Угу.
Другий варіант – це власне заходи, які спрямовані на демонстрацію української індустрії. Одним з таким це був нещодавно, в червні, захід, саміт в Берліні The Future of Ukraine. Ми там виступали співорганізаторами. І, відповідно, клопотання від нас, від організаторів, від Мінцифри, це все листи, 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 бюрократія, але врешті кілька представників топ-левелу мали змогу виїхати і презентувати нашу Україну.
Угу. Угу. Ну, ми чудово розуміємо, це декілька місяців до підготовки
Да, але підготовка, ну, дуже багато часу займає.
такої, що ой-ой-ой, тільки для того, щоб, наприклад, там максимум на тиждень виїхати. Ну, знову таки, я чудово тебе розумію, як замовника з Німеччини умовного, що це абсолютно не робота.
Угу.
Ну, тут же ж має бути як 24 на 7, як ми кажемо.
Ну, це як повір на слово, так?
Ну, от щось таке. Ну, повір на слово, якщо мова йде про проєкт десятки сотні тисяч євро, ну, то повір мені на слово. <laughs> Ти мені вже віриш на слово, да.
Ну, так.
Окей.
Яка тоді ситуація на ринку кадрів у нас зараз? З тим, що, от, наприклад, є така просадка, що, ну, шкода, прикро таке от чути.
Угу.
Я розумію, що, як ти вже сказала, що орієнтовані більше на західні ринки, вони, наприклад, якщо не дуже просіли, то, ну, поки що нема збалансування.
Ні, насправді і криза на ринку кадрів, вона також не тільки в Україні, вона, по суті, глобальна.
Угу.
В принципі, давно пора звикнути до того, що світ рухається такими ривками. Або криза, або великий бум зростання економіки.
Синусоїдами. Угу. Слухай, коли ми вже подорослішаємо, щоб от світ навколишній був нормальний, розмірений, розумієш, от чіткий, ну, тут ні, на мене дивися, на мене дивися.
Ну, є там пару. <laughs> Є там пару мільйонів людей, які <laughs> заважають.
<laughs> Ну як так? Ну вони не тут, та? Ну, <laughs> вони не тут.
Ну, слава Богу, що вони не тут. Дякую вам, ЗСУ, хлопці, ви неймовірні.
А, то, що заважаю, да, і краще б їх взагалі не було. Окей, криза на ринку кадрів.
Так, ну, власне, криза відбувається не тільки в Україні, криза в нас всесвітня, але не варто дуже панікувати, тому що все одно, попри навіть військові умови, український ринок зберігає більшу частину своїх працівників. Зараз найскладніше доводиться саме працівникам молодим, тобто в тих, яких або зовсім немає досвіду, тобто це випускники, або в тих, в кого десь до року, до двох досвіду.
Угу.
Поясню, чому так. Є три, ну, грубо кажучи, да, там три категорії працівників. Перші – це яких ставлять на найпростіші задачі, вони зазвичай найдешевші. Це якраз ті, хто тільки випускається, тільки от набуває свій досвід.
Угу.
Друге – це мідли, ми їх так називаємо, бо вони посерединці, 2-5 років досвіду. І третє – це сеньори, це зазвичай люди з багатьма роками досвіду, які вже можуть вести всю команду за собою, і вони от якраз найбільш цінні. Ну і мідлів і сеньорів зазвичай продають як виконавців якраз то закордонним замовникам.
Угу.
В чому нюанс? Зазвичай команди набираються як? Це один-два сеньора, тобто тих, які вже з купою досвіду, і багато джунів.
Угу, угу. Мідлів.
Мідлів джунів, так. Тобто тих, яких можна проконтролити.
Угу. Слухай, я так сваритися з тобою почну, чесне слово.
Ну, ти потрошку вивчиш лексикон. Які виконують, власне, ці задачі.
Угу.
От уявимо ситуацію. Приходить повістка сеньору, який тримає команду із 10 людей.
Угу.
Він мультизадачний. Якщо там кількох джунів прибрати, він, в принципі, ці задачі закриє. Можливо, трохи довше по часу, от, але якісно закриє.
Угу.
Якщо прибрати
Сеньора?
сеньора, тобто того, хто по факту тримає цю всю команду, ці будуть, ну, робити будуть, але з купи.
Угу. Ну і окей, і що він робить? І що він робить?
Вот <laughs> питання, що він робить.
Ну, то я так розумію, ти розумієш, я не знаю, ну, у мене зараз, я, можливо, зараз крамольні речі почну говорити, але у мене зараз виникла така візуалізація якоїсь комп'ютерної гри. Розумієш, якщо сеньора, наприклад, там десь кудись викликають, і він не може це виконати, він викликає до себе декілька джунів і каже: значить так, треба завалити, треба зробити то-то-то, закрити там роботу, перекрити, і все.
Угу. Угу. Угу.
Хлопці, працюйте, у вас є 12 годин. І вони там садять повністю сайт чиюсь там або ще щось. Ну, знову таки, я зараз жартую.
Ну, да.
Но насправді це відбувається все зовсім інше.
Насправді зовсім не смішно так, тому що якраз такі люди зазвичай вони навіть виходять на дзвінки з замовниками, коли потрібно щось розповісти про проект.
Угу.
Тобто ця людина не тільки як виконавець, а й ще та, яка презентує компанію перед замовником. Тобто цих людей, ну, найбільше треба зараз зберігати.
Ну, це дуже важливі, да.
Відповідно, на них компанії зробили акцент.
Угу.
Щодо зарплатних якихось рівнів, щодо розподілу там по статі, по рокам, то, в принципі, в нас з початку 2022 року не дуже багато чого змінилося. Медіанні зарплати, в принципі, стабільні, більш-менш по розподілу статевому, за останнім дослідженням, яке вийшло на DOU, 42% становили жінки. Тобто якраз зросла роль різних маркетингових відділів, да, бізнес-девелопменту, тобто тих, хто виходить якраз на замовників, знаходить їх, розвиває комунікації, зовнішні зв'язки тощо.
Угу. Ну, в принципі, це треба було очікувати. Угу.
І дуже бум почався на саме Data Science, тобто ті, хто працює зі штучним інтелектом.
Угу.
В принципі, це не дивно, тому що це глобальний тренд, і зараз будь-який бізнес намагається так чи інакше підключити якусь частинку штучного інтелекту.
Ну, 2-3 роки, якщо не помиляюся, це вже от запустилося.
Так.
От воно почалося десь 2-3 роки, приблизно так, точно не скажу коли.
Так.
І практично ми постійно це чуємо.
Угу. Ну, наскільки я знаю, зараз у нас одна з компаній навіть формує на базі себе Data Science Community по Вінниці.
Угу.
Ну, ми знаємо, що в нас там до війни ще, да, активно, ну і зараз, в принципі, активно розвивалася ком'юніті програмної мови JavaScript.
Угу.
Якщо знаєш, то такий фестиваль навіть є Вінниця JS.
Угу.
От, і ми хочемо також, щоб з кожної такої технічної ланки, з нетехнічної ланки були якісь свої осередки однодумців, які мали спільні болі, спільні якісь перемоги.
Знову таки, виходячи з ситуації, ця ситуація чи створила, чи не створила, чи підказала, чи вимагає, тут різні слова можна підібрати.
Угу.
Саме ситуація, я маю на увазі саме ситуація війни, вимагає від IT-індустрії, від IT-спільноти IT рішень, тобто таких military рішень.
Так.
А є, ну, знову таки, я чудово розумію, що це межує з державною таємницею і взагалі з таємницею, все, що пов'язано з військовими, і тим більше з розробками, тим більше з ШІ і так далі, і так далі.
Угу.
Но є відчуття, що от в цю сторону зараз багато хто пішов і нарощують м'язи і так далі, і так далі. Аж очі в тебе засвітилися, слухай.
Я скажу дуже коротко. Відчуття дуже велике, тому що цей напрям активно розвивається. Але деталі, ну, на жаль, вони дійсно засекречені.
Ні, деталі я не запитую ніяким чином.
Зараз багато із компаній, навіть з наших учасників, мають якісь свої military рішення, але вони не виводяться в public з безпекових питань.
Угу.
Ну і, в принципі, не дуже, так скажемо, зараз хочеться піаритись так на темі війни.
Угу. Ну, звісно. Угу. Але в будь-якому випадку розробки йдуть.
Так.
Тобто розробка, допомоги і так далі, і так далі.
Угу.
Окей, ми минулі рази обов'язково цю тему торкалися, цієї теми торкалися, обов'язково про це говорили.
Угу.
Ми говорили про Вінницю як великий майданчик, як майданчик дуже лояльний, такий приємний, в лапках зараз це беру, і лояльний, і приємний, для IT-сфери, для людей, які просувають, які тут живуть, які перебувають практично фізично зараз на цій території.
Угу. Угу. Так.
І ми тоді говорили, що переїздять до нас, і ви мені розповідали, що переїздять до нас, і тут настільки все класно, там 5-10 хвилин і все рукою подати, достати, то дуже просто, компактна Вінниця і так далі, і так далі.
Угу.
Зараз IT-середовище, життя IT-середовище у Вінниці сильно змінилося, не змінилося? Які зараз теми, які зараз тренди, от про що зараз іде мова? Який фідбек взагалі?
Дивись, ну якщо говорити по кількості фахівців, так, то в перший рік повномасштабного вторгнення дуже багато компаній проїжджали саме через Вінницю і зупинялися тут. У нас багато з офісів наших компаній повідкривали власне свої приміщення для того, щоб розміщувати релокованих або своїх працівників, або просто релокованих.
Угу.
От і наскільки я пам'ятаю, близько 12% від усіх тих, хто раніше працював у східніших областях, вони якраз тимчасово затримувались у Вінниці. Ну, але оскільки міграційний рух був досить такий ну, швидкий, так, і не можна було нормально обчислити, ну, ФОПи все-таки приписані за своїм місцем реєстрації. Багато хто з компаній також залишився у Вінниці після того, як переїхав з більш небезпечних регіонів.
Угу.
Спілкувалися також з кількома компаніями, пояснюють зазвичай це тим, що дуже зручно територіально розміщена Вінниця.
Через те, що якщо ми хочемо кудись поїхати, допустимо, у Львів, в нас є, ну, там близько 5 годин часу, так, щоб добратися туди. Якщо ми хочемо повернутися в Харків, допустимо, на офіси, які належали раніше цій компанії, також десь приблизно такий же час займає дорога. Тобто дуже зручно в центрі України жити, тому що всюди можна дуже, ну, відносно швидко добратись, так.
Відносно. Угу. Ну і плюс непогана розв'язка, знову таки.
І плюс це досить таке, ну, лампове містечко. Тобто тут немає такої шумотні. Тут, в принципі, є різні зібрання, так, є якісь профільні події тощо, але тут немає такого шаленого ритму, від якого, ну, доволі часто бувало також і вигорання раніше.
Тобто, іншими словами, ті, хто раніше знаходилися в містах-мільйонниках, тут можуть видихнути більш-менш спокійно.
Я вважаю так.
Ну, от якось так.
Угу.
Окей, Ну.
Ну, але дивись, я не можу так зараз узагальнювати картину, тому що останнє з досліджень у нас було ще довоєнне, так? Це в 21-му році, якщо пам'ятаєш, ми ще з Дмитром приходили, розповідали.
Угу. Так.
Цьогоріч, в вересні, вже 1 вересня, ми стартуємо їх два. Перше, це що стосується IT-освіти технічної. Буквально сьогодні вийшла новина, що ВНТУ знову війшов в двадцятку найкращих університетів по Україні з 300.
Угу. Ну, вітаємо і керівництво, вітаємо і керівництво, і вітаємо студентів.
Так, вітаємо вас, ВНТУ. Так, і друге дослідження в нас стартує також 1 вересня, воно націлене більше на діючу вже IT-індустрію, тобто працівників, експортні дані, щоб ми бачили, яке місце займає Вінниця саме в загальній картині по Україні.
Угу.
От, і вже після того, як ми отримаємо ці результати, ми зможемо їх більш детальніше проаналізувати. Я знову ж таки прийду до тебе на ефір.
Окей.
<laughs> І ми розповімо слухачам і глядачам.
Розповідати ми будемо, але знову-таки не треба забувати про те, що така інформація не дуже добре якби лягає, а тим більше, якщо я потім хочу використати цю інформацію для якогось і запустити це як дослідження і як фактаж, скажи, будь ласка, це буде десь електронний варіант, друкований варіант, от все-таки щось буде таке, та?
Да. Угу. Да, звісно. Ми зробимо презентацію офіційну. Я ще думаю над форматом онлайн чи офлайн, який буде краще, напевно, з безпекових питань.
Угу.
І щодо повної версії дослідження, вона завжди доступна на нашому сайті двома мовами, англійською, українською, його можна скачати. Того року воно вийшло взагалі щось на сторінок 120, якщо я не помиляюся. Тобто там, ну, великий кусок.
Читайте на ніч.
Да, читайте на ніч. <laughs>
<laughs> Окей, найбільші, два короткі запитання, у нас залишається одна хвилинка. Найбільші позитивні моменти IT-індустрії Вінницької, от на Вінницькій території, і найбільші страхи.
Угу.
Так, ну найбільші страхи, напевно, я почну з поганого, так, щоб завершити хорошим. Найбільші страхи, напевно, такі ж, як і у всієї України. Перше, це те, що не витримають кадри і почнуть мігрувати, в основному молоді кадри, так, які тут вивчилися і їдуть до більших міст, тому що там більше перспектив.
Угу.
І друга така проблема – це якраз замовники. Тобто, чим більше замовників приходить, тим більше податків сплачується, власне, в локальний бюджет зареєстрованими компаніями. Із найбільших таких перемог можу сказати, що я дуже рада те, що IT-індустрія продовжує дуже сильно підтримувати нашу армію своїми донатами як компанія. Тогоріч ми зібрали тільки через наш фонд близько 5 мільйонів, які ми і на ЗСУ направляли, і тут допомагали після вибуху, який стався на Майдані, на площі.
Угу. На площі Перемоги.
Так. І цьогоріч ми також продовжуємо цю діяльність. От в нас буквально в суботу пройшов такий невеликий ламповий захід в місцевому пабі для айтішників, для IT-спільноти, які ділилися своїми, ну це такий був факап-вечір, так, вони розповідали просто історії з життя, знайомились між собою, був такий нетворкінг, і в кінці в нас був благодійний аукціон.
Угу.
Ми зазвичай завершуємо зараз наші заходи саме такими благодійними штуками. Зібрали ми близько 15 тисяч гривень на 59-ту бригаду Якова Гандзюка.
Угу.
Ну і продовжуємо, відповідно, цей напрямок також рухатись.
Окей, маємо виходити з ефіру. Встигну ще тільки нагадати, що голова IT Асоціації Вінниці Дар'я Нишпорська сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я не встиг її запросити, вона встигла мене запросити вже ж на мій такий ефір до кінця десь місяця або на початку вересня.
Так.
Домовились?
Так.
Дякую. Шановні глядачі і слухачі, залишайтеся разом з нами. Через декілька хвилин продовжиться проєкт «Час змін».
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.